Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на каналі Катехизація УГКЦ в Італії. І ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді. І сьогодні розглядаємо наступне питання від нашої молоді, як завжди, актуальне. Чому церква вчить визнавати свої гріхи перед священником? Подекуди серед християн закрадається сумнів. А чи справді я маю йти визнавати свої гріхи перед священником і в такий спосіб звільнятися від них? Невже не можу сам на сам у молитві звернутися до Бога і попросити в нього прощення? Хіба він мені не пробачить? Він же ж добрий. І справді є ті, хто мають такий сумнів і думають, що сповідь перед священником не має нічого спільного з наукою Христа. Але чи справді воно так? Давайте розберемося. В цьому відео найперше розберемося, чи справді свята тайна сповіді, чи іншими словами визнавати гріхи перед священником, має якісь корені у Євангелії, чи справді воно походить із Євангелія. А друге, це почуємо про те, яку саме користь має християнин, приймаючи святу тайну сповіді, чи визнаючи свої гріхи саме перед священником. Уже на самому початку даю часткову відповідь на наше питання. Отож, церква вчить визнавати свої гріхи перед священником у святій тайній сповіді, тому що на це є конкретні підстави у Євангеліях, у словах Христа, у книзі Діянь апостолів та посланнях апостолів. То що ж це за такі конкретні підстави? Думаю, ні для кого не є новиною, що у Євангеліях описано про те, як Христос відпускав людям гріхи, або про те, як Він говорить, що має владу відпускати гріхи. Він про це неодноразово згадував. Перед своїм Вознесінням Христос говорить до апостолів: «Ідіть, проповідуйте, хрестіть усі народи», дає їм свою місію. Після того, як Христос возноситься на небо, апостоли йдуть у світ і сповняють те, що Христос їм наказав, проповідують, хрестять людей. Ще перед своїм Вознесінням Христос сказав до апостолів цікаві слова: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Ці слова Христос не говорить просто так до слова, але говорить і в такий спосіб передає апостолам свою владу відпускати гріхи. І робить це Христос в досить конкретний, чіткий і ясний спосіб, тому що каже до апостолів: кому ви відпустите гріхи, тому вони будуть відпущені. І їх справді вже не буде, людина буде від них очищена. Це говорить сам Господь Ісус, тож значить так воно і має бути. І після Вознесіння Христового апостоли відпускають гріхи людям, користуючись даною їм владою, а не через те, що вони якісь супермени. Отож, думаю, що це є зрозуміло. Однак виникає інше питання. Окей, якщо апостоли мали владу відпускати гріхи, то що відбулося після їхньої смерті? Де та влада поділася? З книг Діянь апостолів, з послань апостолів знаємо, що апостоли свою місію доручали іншим через покладання рук, або, іншими словами, свячення. Апостоли залишали після себе послідовників, єпископів та священників. І через свячення, через покладання рук на єпископа, священника переходили ці апостольські обов'язки – проповідувати, навчати, хрестити, і також влада і повноваження, які мали апостоли, а саме відпускати гріхи. Тож від тих часів аж по сей день наступники апостолів, єпископи та священники у святій тайній сповіді відпускають гріхи людям. В тому випадку, коли людина, яка хоче посповідатися своїх гріхів, звільнитися з них, приходить, щиро кається, постановляє поправитися, така людина очищується від своїх гріхів. У святій тайній сповіді людина, яка належно посповідалася, щиро, насправді звільняється від своїх гріхів, не просто символічно, умовно, але реально та правдиво, згідно із слів Христа. Однак не забуваймо одну дуже важливу річ. Коли ми йдемо до святої тайни сповіді, визнаємо гріхи перед священником, це ще не означає, що наші гріхи точно і реально будуть відпущені. Людина, яка хоче отримати відпущення своїх гріхів у святій тайній сповіді, має виконати деякі умови доброї сповіді і належно посповідатися. Отож, для справжнього звільнення від гріхів, той, хто сповідається, повинен виконати п'ять умов доброї сповіді. Перше. Зробити іспит сумління. Тобто, ми маємо добре пригадати, чим саме ми згрішили проти Бога, щоби нічого не забути і не пропустити. Друга умова – жаль за гріхи. Ми маємо збудити в собі щирий жаль за гріхи, тобто щиро жаліти за те, що ми зробили, за всі наші гріхи. Слід щиро шкодувати за те, що ми ними образили нашого люблячого Господа. Третя умова – постанова поправитися. Тут ми маємо рішуче постановити, дати собі слово більше цих гріхів не чинити. Якщо людина не обіцяє виправитися, а планує і далі чинити свої гріхи, то сповідь буде недійсна і гріхи не відпустяться.
Четверта умова – сповідь. Тут маємо визнати свої гріхи перед священником-сповідником. І п'ята остання умова – виконання покути. Маємо виконати ту покуту, яку нам дав сповідник. Це зазвичай є певна молитва, яку священник дає в кінці сповіді і яку обов'язково маємо помолитися після святої тайни сповіді. Якщо людина, яка хоче звільнитися від гріхів, виконає належно всі ці умови, то у святій тайній сповіді отримує відпущення правдиве та реальне своїх гріхів. Можна будь-де і будь-коли в молитві попросити Бога прощення за свої гріхи, і це є добре. Однак жодна молитва не дасть нам такої гарантії, що наші гріхи можуть бути правдиво та реально відпущені. Лише в святій тайній сповіді людина, яка належно підготувалася до святої сповіді, виконала цих п'ять умов доброї сповіді, отримує правдиве та реальне, згідно слів Христа, очищення і відпущення своїх гріхів. Тож чому у церкві не піти до святої тайни сповіді і не скористатися цим великим даром Божим, де священник владою, даною йому Богом, відпускає наші гріхи? Ця свята тайна сповіді є унікальна, бо в ній знову повертаємося до нашого люблячого Батька Бога, кидаємося в Його милосердні обійми, смакуємо Боже милосердя. І справді духовні пережиття після цієї святої тайни є незрівнянні. У цьому відео не можу не згадати ще одну справді цікаву річ, а саме користь від святої тайни сповіді для духовного життя християнина. Користь святої тайни сповіді для християнина не полягає лише у тому, що людина звільняється від гріхів. Так, це на першому місці, але є ще й дещо додаткове. У нашому житті ми звикли у будь-якій конкретній справі, конкретній галузі звертатися до експертів, консультантів. Так само у духовному житті християнин, коли стикається із важкими ситуаціями, із проблемними ситуаціями, чому б йому не звернутися до фахівця? У святій тайній сповіді, визнаючи свої гріхи перед священником, ми маємо чудову нагоду поспілкуватися із фахівцем з духовного життя, поділитися щиро тим, що переживаємо на духовній дорозі. І свята тайна сповіді – це чудова нагода для цього, адже усе сказане у сповіді залишається у строгій таємниці, і священник не може нікому цього розповісти. Тут можемо поділитися, отримати пораду, підтримку, супровід на нашій духовній дорозі від такої самої грішної людини, як ми, смертної, яка також проходить свою духовну дорогу і має певний досвід у цьому. У сповіді ми спілкуємося з священником, який, так само як і ми, є грішною людиною, теж йде своєю духовною дорогою, бореться з покусами, бореться з гріхами, старається жити свято.
І маючи цей духовний досвід, з нього може нам багато чого допомогти. Священник може допомогти розрізнити, що є гріхом, що не є гріхом. Може дати практичні поради, як боротися з конкретною спокусою, тією чи іншою, а також при можливості порадити, як вирішити певні життєві проблеми, духовні проблеми. Короткий підсумок. Отож, церква вчить визнавати свої гріхи перед священником, тому що має на це конкретні євангельські підстави. Підстави у словах Христа. Адже сам Христос дає владу відпускати гріхи своїм апостолам. А апостоли після себе передають цю владу, ті свої повноваження своїм наступникам, єпископам і священникам, які і по цей день у церкві уділяють людям святу тайну сповіді. Тому тепер християнин, який хоче отримати відпущення своїх гріхів, йде у церкві до святої тайни сповіді, де священник чи єпископ від імені Божого, владою даною йому Богом, відпускає нам наші гріхи, якщо ми гідно і добре виконали п'ять умов доброї сповіді. І тоді наші гріхи є справді відпущені, і таку гарантію очищення від гріхів ми не можемо отримати, просто просячи в молитві прощення у Бога. Крім цього, у святій Тайній сповіді ми маємо чудову нагоду поспілкуватися із нашим духовним наставником, який нас може вислухати, допомогти, порадити і спрямувати нас по нашій духовній дорозі. Свята Тайна сповідь є чудовою нагодою поділитися тим, чим не можемо поділитися із іншими людьми, і отримати на свої конкретні проблеми та труднощі конкретні поради. Свята Тайна сповіді – це безцінний Божий дар для нас, прояв великого Божого милосердя та Його безмежної любові. Всім щиро дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизацію УГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Для учнів катехитичних шкіл додаткові завдання для опрацювання та посилання на катехизми знайдете, як завжди, в описі під цим відео. У наступному відео розглянемо інше питання нашої молоді – як дізнатися, яка церква правдива, якщо їх є дуже багато. До нових зустрічей! Па-па!